Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі мобільний телефон Nokia, модель 1209. Кнопочний телефон ось такого типу, побитий, поломаний, но містить такі дорогоцінні метали, як золото та платина. Ось так бачимо ззаду тут модель 1209 Nokia. Є такий позолочений роз'єм, тут йдуть такі золоті вставочки. І зараз розберемо ще платку, глянемо, що всередині у нас міститься на самій платі. Ось так, друзі, виглядає наш телефон розібраним, пластмаска сама. Тут, як бачимо, така позолота від корпуса, кнопки і сама плата. Тут екран. Плата, бачимо, доволі хороший вміст золота, позолоти і роз'єми та деталі. Всі також містять велику кількість золота, деяке навіть наліплене. І роз'ємчики, друзі, деякі мають позолоту, деякі золото. Під металічними кришками у нас знаходяться безкорпусні КМ-конденсатори. Вони містять платину паладій. Зараз я зніму одну кришку і покажу. Ось так зняв я кришку. Тут ідуть чіпи з вмістом золота. А ось такі маленькі детальки — це безкорпусні КМ-конденсатори з вмістом платини та паладію. Це метали платинової групи. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.